Вітаю вас на каналі Брунатні сторінки. Мене звати Настя, і сьогодні у нас з вами буде перша розпаковка подарунку до мого дня народження. Сьогодні 18 березня, день народження в мене 31-го, але мені вчора прийшов ось такий величезний пакунок від Даші, книжкової маньячки з Японії. І я ходжу, дивлюся на нього з усіх сторін, я вже не можу заспокоїтися. Мені потрібно його відкрити, подивитися, що там. Я не зможу просто сидіти і чекати свого дня народження, щоб його відкрити. Тому зараз ми з вами будемо розпаковувати цей пакуночок, дивитися, що ж там Даша такого напакувала, тому що я цю посилку ледь доперла з пошти, така вона важкезна. Знаєте, коли я зараз кажу, що мені виповнюється 33, мені здається, що це одночасно якась дуже велика цифра і якась дуже маленька, тому що, напевно, у мене ставилася якась трошечки переоцінка цінностей і змінилися погляди на це життя, коли мені виповнилося 30. А сталося це в 22-му році, в перший місяць буквально повномасштабного вторгнення. Я увійшла в свої 30 років абсолютно не так, як я це планувала собі, як я хотіла, як я бачила. І в мене відбулася якась повна переоцінка цінностей, пріоритетів, поглядів на це життя. І трошечки взагалі змінилося ставлення до свого віку. Якщо раніше мені здавалося, що я боюся старішати, що я щось не встигну, що я щось не зможу, чогось не досягну, то зараз я щаслива кожному дню, який проживаю, і радію кожному дню народження, який в мене настає, тому що розумію, що в такий час, в тому світі, в тому стані, в якому ми зараз живемо, кожен день народження – це насправді велике щастя. До речі, поділіться в коментарях, як ви ставитеся до свого дня народження і чи змінило щось в цьому ставленні повномасштабне вторгнення, бо я знаю багато людей, які дійсно якось інакше почали дивитися на цей день, вони раніше його боялися, а тут почали любити або навпаки перестали його святкувати. Мені буде дуже цікаво почитати ваші думки на цю тему. Я спочатку думала, що я зберу всі розпаковки посилок до свого дня народження в одне велике відео і так його вам покажу. Я, направду, навіть почала знімати вже це відео і говорити вам про те, що це будуть окремі шматочки, а потім зрозуміла, що я просто не зможу це зробити, тому що я буду постійно детально роздивлятися кожен пакуночок, кожну книжечку, кожен подарунок. І це займе дуже багато часу, тому я якось розіб'ю це на окремі відео. Сьогодні ми з вами подивимося, що ж мені надіслала Даша.
До речі, посилка з Японії до України дійшла дуже швидко. Мені здається, менш ніж за 2 тижні, якщо я не помиляюся. І я навіть цього не очікувала. Я думала, що вона буде йти набагато довше. Але Укрпошта швидко доставляє і в Японію, і з Японії. Зверху тут лежить пупирочка, тому я не дуже бачу, що там. <laughs> І... Боже, я вже така щаслива. Так, давайте я трошечки привідкрию пупирочку. Тут все запаковано. Клас! Так, Настя, заспокойся. Господи, боже мій, ти наче ніколи подарунків не отримувала. Дивіться! Покажу вам, як Даша все запакувала. Так. Вибачте, якщо я буду посміхатися, як дурненька, пищати тут вам, пробачте мені, будь ласка, це від емоцій. Тут є щось запаковане у подарунковий папір. Ми з вами поступово будемо зараз витягати щось з коробки і дивитися, а є щось не запаковане під ось таким штучним сіном. Давайте я буду витягати по одному предмету, який потрапляє мені до рук, і вам показувати. Щось шарудить. Це, напевно, якийсь смаколичок. Так, це якийсь смаколик. Дивіться. Поняття не маю, що це. Я після того, як розпакую цю посилку, буду писати Даші і просити в неї розшифровку кожного смаколика, який тут є. Але ми з чоловіком дуже любимо усілякі азійські смаколики. Постійно, де я бачу щось новеньке, ми беремо, пробуємо. Так що я думаю, що у нас буде вечір дегустації цього всього. Так, я буду відкладати в бік. Давайте далі. Так, тут ще щось таке теж шарудить. Напевно, теж якийсь смаколик. Так. Я не буду вам намагатися пояснити, що це. <laughs> Якщо мені Даша дасть розшифровки, то я тоді, напевно, десь тут з краю на екрані буду вставляти. Але це, напевно, якісь чіпси, бо ось тут щось схоже на чіпси. Корейські водорості, смак, аромат кунжутної олії. Справжні кунжутні боби від... Угу. Це я намагаюся з перекладачем <laughs> перекласти, що тут написано. Давайте подивимося ще ось тут.
Хрусткий морські водорослі, смачні булочки з водоростями та ароматом арахісу. <laughs> Смачні булочки з водоростями. Це дуже цікаво, але я все ж таки, крім перекладача, буду ще просити у Даші розшифровку. Так, дивимося з вами далі. Так, тут якась коробочка. Я думаю, що це теж якийсь смаколик. Так, це, можливо, якийсь суп. Давайте будемо запитувати у перекладача. Угу. Суп місо швидкого приготування. Так, я вгадала, це суп. Я наче потрапила в якийсь <laughs> магазин з японськими смаколиками. Далі. Так, тут теж щось шарудить, це теж якийсь смаколик. Що це таке? Так, це можливо. Це щось для Морті, тому що тут намальований песик. Оце дитина зрадіє. Клас! Даша, дякую. Так, що нам каже перекладач? Різні. Ви можете вибрати різні закуски для собак. <laughs> Сасами рулонна палиця. Курячі жувальні палички для собак. У Морті будуть теж цікаві японські смаколики. <laughs> Клас, дякую, Даша, дуже. Він буде щасливий. Так, давайте розгорнемо. Даша сказала, що тут є лист. Я вже достаю пакунки, давайте я знайду листа. Я думаю, що лист – це ось цей красивий такий. Коричневий, брунатний. Для брунатненької Настеньки. <laughs> Клас. Так. Як його так обережно розпакувати? Щоб не порвати. Трошечки довелося порвати. Так, тут клас, яка вона красива, ця листівка. Це дуже красиво і атмосферно, подивіться. Яка вона гарна. З любов'ю і думкою про перемогу. Дар'я. Осака, Японія, 25 рік. Який розкішний, Даша, в тебе почерк. Дякую. Так, я буду читати зараз листа, а ви мене, будь ласка, почекайте.
Дякую, Даш, дуже. Дуже дякую тобі за ці слова. Довела мене до сліз. Дякую дуже, мені дуже приємно. Я теж дуже рада, що ми з тобою познайомились і що YouTube мені подарував таких людей. Це дійсно те, заради чого варто було його розпочати, робити, знімати, не зупинятися для того, щоб знайти дійсно людей, які підтримують, <laughs> які з тобою на одній хвилі, які тебе розуміють. І це прекрасно. Люди — це прекрасно. Дякую дуже, дякую. Мені довелося піти привести себе до ладу, бо я розплакалася, записала кружочок Даші. Треба щось робити зі своїми емоціями. Хоча навіщо їх стримувати, правда? Коли хочеться поплакати, треба обов'язково плакати. Навіть якщо це від щастя. <laughs> Так, давайте ми будемо дивитися, що у нас в цьому пакуночку, бо тут явно не книжка. Так, сподіваюся, вона стане для тебе невеличким місцем сили. Як це гарно запаковано, ви тільки подивіться, яке це пакування, таке дбайливе. Це дуже красиво. Так, дивимося, що тут. Як мені не хочеться рвати. Тут щось крихке. Product manuals. Тут лампа? Тут якась лампа. Бо я бачу, що тут є підставка. Значить, це щось, що світиться. Так, давайте дивитися.
Клас! Це лампа у вигляді морської глибини. Це моє море. Вам зараз буде відсвічувати світло, але це дуже красиво. Так, давайте, знаєте що? Я зараз спробую увімкнути і показати вам, як це має виглядати, тому що в мене тут є павербанки, до яких я можу це підключити. Дивіться, яка краса. Вам не буде видно, як це підсвічується гарно, тому що в мене тут навколо ілюмінація, але я вам підзніму шматочок, обов'язково покажу, як це виглядає в темноті. Це дуже красиво. Даша дуже уважна, вона запам'ятала, що я обожнюю море, люблю океан, велику воду. І це для мене так, як шматочок моря. Як тільки закінчиться війна, я поїду на море і буду як один із аквалангістів ось тут <laughs> пірнати на всі гроші. Дякую дуже, це дуже красиво. Так, давайте якусь наступну коробку з вами оберемо. Це точно не книжка, бо воно щось труситься всередині. Це якісь пазли або якийсь конструктор. Теж дуже красиво запаковано. Так, читаємо, що написано. Я порадилася з Лукасом. Ми з ним частенько дивимося твої відео разом. І він сказав, що тобі це точно сподобається. Тут якийсь конструктор. Так. Або пазли. Пазли чи конструктор. Я люблю і те, і те. Лего. Ну, мені вже подобається. Я тільки побачила ось це, і мені вже подобається. <laughs> Так, що тут може бути? Давайте я буду вгадувати. Щось по Гаррі Поттеру. Ну, вибачте, я не можу терпіти. <gasps> Клас! Дивіться! Клас! Це ж летючий форт Англія! Боже, я обожнюю другу частину. До речі, моє знайомство з Гаррі Поттером почалося саме з другої частини. Тому ось цей епізод, цей момент, коли вони летіли на цій машині, він настільки був промовистий. Мені подобається, Лукас вгадав, дякую йому дуже. Наступного разу обов'язково для нього теж буде від мене якийсь подарунок. Я вже знаю, що він любить. <laughs> Дякую дуже. Клас, я супер щаслива. Так. І це ми з вами навіть ще до книжок не дійшли. Тут ще пакунки, о, і ще не запакований, і це теж, напевно, якийсь супчик. То у нас буде на дегустації з чоловіком два супчики. <laughs> Клас, дякую. Так, якийсь маленький пакуночок. Я думаю, що цей хмиз можна прибрати, тому що, мені здається, тут залишилося ще якийсь великий пакунок. Господи, Даша, що ти напакувала тут? І маленький, дивіться, який красивий. Все, в мене вже голова болить від емоцій. Так. Звільни силу духу Мічіко. Там вгорі є інструкція, вгорі коробочки. Угу. Інструкція для такої малесенької коробочки. Так. Клас! Дивіться, я не знаю, що це, але це щось прям дуже красиве. Гейша. <laughs> Якщо вам видно, можете прочитати. Так, це брелок. Я не знаю, чи є в нього ще якесь функціональне значення, крім того, що тут зверху вже написано, але давайте ми з вами його відкриємо якось обережно. Я не знаю, чому я це понюхала просто, але це дуже гарно. Дивіться, яка красива. Панянка така. Мені таке буде навіть шкода носити на ключах, бо вона ж поб'ється. Але я обов'язково повішу, я буду носити з собою і завжди згадувати про Дашу. Дякую, Даша, дуже. Клас, але інструкція, я собі навіть залишу цю коробочку або відірву цей напис і буду час від часу на нього дивитися. Обов'язково. До речі, тут в коробці ще є дуже ось такі милі маленькі картонні сердечки. І коли я несла її з пошти, принесла її додому, потім побачила, що на сходинковому майданчику і в мене в коридорі все в цих сердечках. Я не могла спочатку зрозуміти, звідки вони взялися, а потім до мене дійшло, що вони, напевно, випали з тієї коробки, просто просочилися в мій простір і закидали все серцями. Так що, Даша, дякую, це дуже мило насправді. Так, давайте ми відкриємо. Це книжка? А, я знаю, то я знаю, що тут.
Я думаю, вже з розміру ти здогадаєшся, що це. Так, це Даша мені віддала книжку зі своєї бібліотеки, тому що я дуже хочу її прочитати, і мені так незручно, але я така щаслива. Тут у нас, напевно, має бути шоста частина про Корморана Страйка. Так. Боже, яка вона здоровезна! Клас! Вона навіть більша, ніж сьома. Мені здається, що сьома менша. Мені так незручно, що я віджала у Даші книжку, але я дуже хочу прочитати сьому і шосту частину перед виходом восьмої, яка має вийти вже цієї осені. Даша, вони пахнуть твоєю бібліотекою. Я прямо відчуваю. Клас. Ну, вона як нова-нова. Такий зріз цікавий. Мені дуже подобається, коли в книжках роблять ось такі зрізи, вони, бачите, наче такі нерівні, наче зрізано під різним кутом всі листи. І воно додає якоїсь такої атмосферності цій книзі. Мені дуже подобається, коли так роблять. Ну все, в мене тепер немає ніяких більше шансів не читати далі цей цикл, тому що в мене вже є дві останні книги. Мені просто треба взятися і зробити це. 1000 сторінок, 1000 сторінок. Дякую. Дуже-дуже дякую. Але і це ще не все, тому що тут ще три пакунки. Давайте будемо брати по одній. Я думаю, що це все вже книжки. Вони в нас запаковані ось такий дуже красивий папір. І написано: вона є в тебе українською, але ти маєш читати в оригіналі. Мені здається, що я знаю, що тут. Тут, напевно, In Memoriam. Так, я вгадала. <laughs> Боже, яка вона красива. Як мені тут закладиночка! Дивіться! Так, тут закладиночка на якомусь певному місці, і щоб його не втратити, я не знаю, можливо, Даша спеціально його заклала, я закладу іншим папірчиком. А вам покажу поки ось цю неймовірно красиву закладинку. Ну, ви подивіться. Ну, яка краса. Дуже гарно, мені так подобається цей листочок. Так, я його поверну на місце, там, де він був закладений, і покажу вам цю неймовірно красиву книжку. Подивіться. Мені дуже подобається це видання. Воно якесь таке атмосферне.
Я читатиму в оригіналі, я тобі обіцяю, я дуже хотіла це зробити. І насправді я не могла підступитися до цієї книги саме через те, що вона була в мене в перекладі, і я почала її читати, і я зрозуміла, що мені переклад не дуже подобається, і що мені хочеться оригіналу. Тому я дуже рада, що в мене тепер є вона в оригіналі. Дякую, Даша. Тут ще два пакуночки. Давайте беремо будь-який. <laughs> З твого вішліста мій вибір був очевидним. В моєму вішлісті, здається, було не так багато книжок англійською. Я не взнаю за обкладинку, я намагаюся здогадатися, що ж це. А, я знаю, що це. How do you live? How do you live? Блін, клас! Я дуже хотіла цю книгу, давно з нею хотіла познайомитися, бо чула багато чудових відгуків на неї, бо це якась дуже надихаюча історія, якщо вірити обкладинці, то це в нас японська класика. І вона розповідає про дружбу, про пізнання себе, про знаходження себе в цьому світі. Я не знаю, чи Даша її читала, я у неї запитаю, але я дуже хочу її прочитати. Я навіть не очікувала, чесно. Дякую дуже. Як мені подобається в англомовних виданнях папір і вибір шрифту. А ще ось ці міжстрокові відступи, ну вони дуже якісь такі комфортні. Пахне. Дякую. Я така щаслива. І в нас залишилась ще одна книга. Це вже четверта. Даша, <laughs> ти мене балуєш. Книга, з якої все почалося. Тільки не кажи, що це Піранезі англійською. Клас! Дякую тобі дуже. Я зараз знову буду плакати, Даша. Що ти наробила зі мною? Це Піранезі англійською. Я зараз вимкну це відео, ляжу, буду обніматися з цими книжками і особливо з нею. Як я її хотіла, ви навіть собі не уявляєте. Яка вона красива.
Як вона пахне! Ай, дивіться, яка краса! Дякую тобі дуже, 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 дуже. Я дуже хотіла цю книгу. Я так мріяла мати Піранезі в оригіналі, перечитати цю книгу, насолодитися оригінальним текстом, хоч до перекладу українською в мене немає ніяких питань, він, на мою думку, чудовий, але все ж таки я дуже хочу відчути, як пише Сюзанна Кларк. От знаєте, саме її мову англійською я обов'язково в цьому році буду перечитувати Піранезі. Даша, дякую тобі дуже-дуже-дуже. Ти зробила мене сьогодні настільки щасливою, що я не знаю, я не маю слів для того, щоб виразити все, що зараз в моїй душі, тому що вона переповнена емоціями, радістю, щастям, якимось неймовірним світлом, яке зараз б'є з мене з усіх сторін, і я не можу себе вгамувати, в мене болить голова, мені хочеться посміхатися і плакати одночасно. Я дуже вдячна тобі за те, що ти з'явилася в моєму житті, що YouTube нас познайомив. Це взагалі магія буктюбу, ютубу і взагалі ось цієї спільноти блогерської, вона дарує людей. Це щось абсолютно неймовірне. У мене вже в руках телефон, тому що я зараз піду записувати Даші 100-500 тисяч кружечків зі своїми писком, ультразвуком та сльозами. І дякувати їй за те, що вона створила мені такий неймовірний настрій, так мене потішила, побалувала, порадувала, зробила мені справжнє свято. Також, користуючись нагодою, я хотіла вас запитати, чи хочете ви подивитися відео Q&A з відповідями на питання. Можливо, хочеться в мене щось запитати, щоб я вам про щось розказала, про своє життя, про те взагалі, що в мене відбувається, як я знімаю відео, що я читаю, що не читаю, будь-які питання абсолютно. Якщо вам цікаво було б подивитися таке відео, я колись давно вже робила щось схоже. Я взагалі планувала зробити подібне відео на рік каналу, який виповнився, до речі, нещодавно, 17 лютого, але якось в мене руки не дійшли зібратися і це зробити. Не знаю, я якась була трошечки розбалансована, не могла зібрати себе докупи, але отримала декілька коментарів про те, що було б цікаво таке відео зафільмувати. Тож, якщо ви б хотіли щось подібне подивитися, будь ласка, ставте свої запитання в коментарях до цього відео. Якщо їх набереться якась певна кількість, то я зроблю висновок, що вам потрібні відповіді на питання, і таке відео зроблю. Якщо ні, то я придумаю щось інше.
А вам дякую, що подивилися це відео, дякую, що підтримуєте мене, дякую, що завжди поруч, що коментуєте мої відео, що ставите їм вподобайки, що пишете мені теплі слова, вони мене надихають, мотивують, дають мені сил та натхнення робити для вас більше відео, знімати, творити, тому що цього дуже просить моя душа. Ми з вами вже зовсім скоро побачимося в наступних відео, а поки, як завжди, читайте книжки, які відгукуються вашій душі та вашому серденьку. Не забувайте балувати один одного та себе, тішити подарунками та просто приємними словами, а також обов'язково залишайтесь в безпеці. До зустрічі!